Мне говорят, не боитесь? Я говорю, только дураки не боятся. И от смелости до глупости один шаг. Постоянно в голове все разные сценарии прокручиваешь, не дай бог, что случись, как действовать.
Евакуація з острова, найнебезпечнішого району Херсона. Він повністю оточений водою. З одного боку омивається Дніпром, із материковою частиною міста його з'єднує міст через річку Кошова. Острів під постійними обстрілами артилерії, танків та мінометів. Щодня тут фіксують російські F P V-дрони. Кожна така подорож – величезний ризик.
Блять. Разведка.
Після прицільних авіаударів Р Ф по єдиному автомобільному мосту було оголошено евакуацію.
Я вещи возьму, давайте, давайте, идите в машину, пожалуйста. Берите собачку, давайте в машину, быстрее. Звонят, ничего. Выскакиваем, здесь стоять все равно не вариант. Все, держитесь только, будь ласка, бо ехать будем быстро. Давай, вылетаем. Давай, вылетаем, выскакиваем. Все хорошо? Все, выскочили. <laughs>
Истерика починається.
Ой, жесть. Сейчас позвоню, что выскочили. Сколько машин, сколько всего. Там новое, там, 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 провода. Это жесть.
Тепер сюди не ходять маршрутки, немає газу, вода за графіком кілька годин на день. Постійні перебої з електрикою через обстріли, немає можливості завести продукти.
Цілий день от это дрон, цілий день дрон. Тільки от ходили там, жінка ще, я сиділа вже ждала. Пішла в магазин, так бігом летіла з магазину. Що тут до кишені? Ну, за угол нас завернув і, і дом. Угу. І летіла бігом, каже, не виходь нікуди, стой ото возле під'їзду. Не йди гулять з собакою. Хотіла, аптеки нема вообще. Магазин, оце наш, і то він полупустий, і там іще магазин.
Мама там
І жовтенький, і все.
Незважаючи на небезпеку, на острові залишаються близько двохсот людей. Люди на свій страх та ризик пішки йдуть через напівзруйнований міст.
Тудой проходят, заходят полностью через остров и йдуть далі. І ну, ми ж е, прекрасно розуміємо, що дрони, е, якщо в нього сідає батарея, він просто шукає любу ціль, йому байдуже, куди вдарити. Ну, артилерія, постійні прильоти по острову. Дуже давно немає ні світла, ні води, нічого там немає. Люди сидять, е, є і з дітьми сидять у підвалах. Ну, це ну, складна ситуація. І постійна загроза життю.